Російська пропаганда у Східній Європі.
Кремлівська пропаганда особливо активна в Угорщині та Сербії. Росія прагне створити переконливу альтернативу західному лібералізму і в цьому допомагають держави Орбана та Вучича. Політичний клімат Угорщини та залежність від російського газу зробили її дуже вразливою для російської пропаганди. Сербія має схожий перелік залежностей. Тим самим їхні погляди відрізняються від інших європейських країн.
Але ж які просуває наративи Росія, щоб досягнути своїх цілей?
В інфопросторі Угорщини є два основних наративи російської пропаганди. Перший наратив – угорці – меншина, яку обмежують у правах. Російська пропаганда зображує угорців пригнобленим народом. А нібито нинішня проросійська влада Угорщини може повернути справедливість. Цей наратив звучав так. Територіальний розпад України – це шанс для Угорщини повернути історичні території, себто території Закарпаття, які були частиною Великої Угорщини до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Другий наратив – жахливий західний лібералізм Джордж Сорос. Сорос та його фонди заохочували розвиток громадянського суспільства. Проте Спутник у своїй статті зобразив його як уособлення всього злого на Заході. Так само інституції НАТО та Є С зображуються як лиходії, що нав'язують свою волю начебто меншим націям. Щодо Сербії, то у березні дві тисячі двадцять другого року було проведено опитування у країнах Балкан. шістдесят відсотків опитаних звинувачували у розв'язанні війни Сполучені Штати. четвертого вересня президент Вучич заявив, що Сербія не підтримує санкції проти Росії. Негативної реакції на такі висловлювання у сербському суспільстві не було. До того ж, у Белграді діє Російський будинок культури та науки, а також Російсько-сербський гуманітарний центр у Ніші. Вони регулярно впроваджують культурні заходи для народу Сербії.
А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними, підписуйтесь на нас.